Привіт, рідненькі! Ви знаходитесь на шоу "РАЗ Є БУТІКІ", перший чемпіонат України по бутербродам. Наш учасник — це людина дуже різностороння. З нею можна обговорити і ранню творчість Вільяма Голдінга, і він може допомогти вибрати сільотку з ікрою на ринку. Зустрічайте, Петро Бампер!
О, ха-ха.
Опа, здоров, давно не бачили.
Слава Богу, що ти так швидко об'являєш, поняв?
Ну я ж старався ж, бо та коліна.
Бо мої ноги вже почали затікати.
Ну, що ти, давно в бутербродах?
Я в бутербродах з детства.
О, це мені нравится.
Да, я ж отлично.
Слухай, коли ти останній раз щось готував?
Коли я останній раз щось готовив, згоріло все, бля. Отак, я тобі скажу більш точніше.
О, ну це
Ні, плов в казані пристав до цього, до дна.
до дівчат. А, до. Ну, каламбури.
Інтересно. Та ну ти що?
Добрий день, я пішов. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість знімати контент. А найкраща подяка — це донат на підтримку війська. Постійна банка на актуальні потреби. Тобі цікаво, що ж зараз буде відбуватися, навірно, да? Ти ж хочеш узнати, що тут буде.
Ні, ну якщо чемпіонат світу по бутербродам, я, в принципі, догадуюсь.
Да. Що ми будемо готувати, як ти думаєш?
Ну не пюре точно.
Ну, а вдруг?
А вдруг бутерброд на подушці із картошки.
Ну, есть.
Та, ну я це, бля.
Дивись.
Я отак от бачив здалека Клопотенка, я шарю.
Ну, а я чуть-чуть похожий на Клопотенка, я теж шарю. Дивись, оце у нас перша частина цього шоу. Учасник тягне карточку, на якій є число, що відповідає кількості інгредієнтів в бутерброді.
Да, я візьму під сорочечку візьму.
Давай, під сорочечку. І це.
І це.
Йо!
Йо-моє! 10!
10. 10 інгредієнтів.
10 інгредієнтів!
10 інгредієнтів. І соль, перець не в що.
Ти дзвони зараз, поняв, дзвони рідним, прощайся, ми тут надовго. Ми тут дня на три.
Дивись, тут чуть-чуть карточок побільше.
Так.
Це техкарточки. Технологічна карточка. Завдання, яке потрібно виконати під час приготування бутерброду.
Оце золоте. Дитяча абетка. Що це значить таке?
Це значить.
Мінімум два інгредієнти мають бути нарізані фігурно у вигляді букв.
О. Букв. Ну давай не забувай, що це дитяча абетка.
Я понял.
То слово із трьох букв лук нам не підходить.
Потому що воно правильно цибуля.
Цибуля.
Лук – це оружие Робін Гуда.
Да. А я це зараз, подожди, я зараз кудись це кину. Сюди.
Мельхіорові ложечки.
<laughs>
На секундочку, мельхіорові.
Що таке мільйон? <laughs> А, це що? Якщо прилипне, то от буде 1000 просмотрів.
Сейчас ковтнеш, не надо.
Ну, ладно, я ж фокусник в детстве. Чемпіонат треба якось оцінювати.
Так.
А оцінювати у нас буде це все професійний шеф-кухар. Критерії оцінювання. Назва та історія максимум 60 балів. Візуальна подача, смак, технологічність максимум по 30 балів. І глядачі в коментарях теж зможуть додати балів, написавши коментар "Я голосую за бутерброд", назва, бо сказали свій аргументик, і це можна 2 бали ще отримати.
Класно. Знаєш, що я зараз подумав?
І це все буде. Да.
Було б класно, якби до столешні, знаєш, зробили, ну, в столешню встроювали маленьке піанінко. Поняв, коли ти щось виходить, ти тан та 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 і далі.
Ми заведемо зараз, не знаю, хто це, давай дамо йому. Це Ківа Арестович.
Ківа, Арестович.
Ми заведемо його зараз на 20 хвилин і почнемо вибір інгредієнтів.
Дивись, є на вибор будь-які хлібобулочні ізділля, які можна взяти.
Та ти що? Так, 10 інгредієнтів. Я ж просто думаю,
10 видів хліба можна один на один просто так.
влізе воно чи ні. Фітнес хліб, ні, то таке діло.
Це подожди.
Так, ми беремо оцей хліб. Оце досточка ж наша.
Так, батон є. Це досточка, да. Це Ну, давай ще виберемо ще 9.
Так, досточку ставимо сюди.
Раз'єбутіки.
У-ху-ху-ху!
Ну.
Оце ти затарився, чую.
Да тут можна вообще ще місяця 3 жити.
Жить, жить і не тужить. Раз.
Оце.
Це японський майонез, саме чіткий.
Угу, твій любимий.
Це кетчуп, огурчики.
Кетчуп. Есть. Курочка копчена може.
Хай йде сюди.
Сюда курочка.
Так, сир не люблю я. А лисички.
А, лисички.
Ікра мінтая, блядь, була. Я її, сука, проїбав.
Пропусти.
Ікра мінтая, ебіческа сила, блядь. Ти шо, ти шо? Тунець то таке, а от ікра мінтая, блядь.
Икра минтая. Пожалуйста.
Ікра мінтая літає в воздухі. Що?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Помідорчик.
Помідори.
Там ще тут хтось живе, блядь, фанат грибів. Грибник, блядь, вообще просто от бога. Ну, давай візьмемо руколи, ладно.
Сюда. Все.
Закривай.
Раз'єбутікі. Я це навіть перший раз таке бачу. Майонез японський.
Майонез японский.
Ну, японці все хорошо делают.
Сейчас мы по капельке еще попробуем его.
Ну, конечно.
Вот чисто так, для запаху.
Ну, лисичкинцы.
Вони вже готові хоч? Їх не надо жарити?
Да не, ну це надо жарить.
Не, серйозно?
Я серйозно, <laughs> надо дожарить. Время то дивись.
Так вони, може, готові вже.
Чи ти... Да ні, ну які готові, вони сирі. Ну попробуй.
Я просто не розбираюсь в грибах.
Ну попробуй.
Може спитати, хто шаре.
А ти олію взяв як інгредієнт?
Ребята, пишіть в комментариях. А олія це теж інгредієнт?
Конечно.
Да, тогда
На сухій сковородці. Ні, ну вже все. Да пожаримо щас якось. Оце питання ж у мене, звісно, є перед тим, як ми ще почнемо. В Бердянське. Ти ж трошки був моряком, якщо я не помиляюсь. Я помиляюсь?
чуть-чуть, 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 отак, чуть-чуть.
Чуть-чуть був. Якийсь був у вас моряцький бутерброд?
Ой, були ці, Гамбринус був.
Що це?
Поняв? Та, це легендарне кафе.
А ну.
Гамбринус напротив стадіон.
Ну, звучить вже смішно.
Стадіон Торпеда, це чи не Торпеда, неважно. Короче, напротив стадіону.
Ну, да.
Ти виходиш, ми туди з пацанами ходили грати в пінг-понг.
Настане. Ага.
І виходили, була канапки такі, поняв, типу?
Ну, малоськи. Від французького слова канапе.
Маленький такий чорний канапе, да.
Канапе.
Отакий квадратик, як отут, оце, отакий, поняв? Оце.
Угу, да.
Такий квадратик, і тут чітко лежала, этот, помазано воно було, по-моєму, маслом, і лежала селединка, кусочок селедочки.
Да. І тут.
Ні, ти причому, о, ти приходив, брав 100, і тобі це буде, якщо ти береш 100, тобі канапка ця в подарок.
Ага. А, композитив.
Да. І ти, оп, канапочку клац, пивка і...
Сюда. Хорошо. На дискотеку. Так.
І от це, щоб ти розумів, воно коштувало 1,5 гривні. 2003 рік.
А що зараз за 1,5 гривні можна купити? Ровним счетом.
Нічого абсолютно.
Ні.
Ну, щоб ти розумів, тоді в 2002-2003 роках бокал пива в кафе, ну, в ресторані кафе.
Ну, гривень, ну, 2 гривні.
Гривня 20 було, потім пішло гривня 50, потім 2, потім 2. Ну, коротше, це вже в 2005 году.
Ну, дивись, я ж тебе можу зараз заговорити. Ну, время то, уже 12 минут осталось у нас.
А! Так, давай готовить, кидай цей, кидай лисички жарить.
Що? Ні, так готовиш ти, а я так.
Ага, ти ще отакий.
<laughs> А я так.
Сразу достаємо хліб.
Лисички олійки наливаю, так?
Це мені такий ножик.
Дивись, гострі дуже хорошо.
Оце мені такий ножик додому.
Ну, ти подожди, я пересчитаю їх три штуки.
А ножик це не інгредієнт?
Ні.
Черт.
Приготуй.
Разрезаем. Че, а если мы сделаем два бутерброда?
Пошла жара. Ха, ти думав, я не розберусь? Ні, ну це сильно багато.
Вот оно, пошло.
Вот оно, работает.
Ні, должно трошки розігрітися. Щоб робилося так, треба трошки, щоб розігрілось масло.
Хорошо, і після цього що ти? Ми лисички?
А ти яке масло кинув?
А, я оливкове.
А нема всього домашнього олії, такої, щоб аж пахло, да.
Ріжовою такою, щоб. Ні, нема.
Щоб коли не можеш.
<laughs> Отака хороша, така, щоб воно.
Це теж, якщо хтось не може покакати, друг, ну, важко, знаєш, буває.
Ні, нема. Ріжовий стаканчик.
Просто аби той хороший нашої домашньої олійки ти бахнув.
І єсть.
Плюс ще й буває запах алкоголя. Ну, якщо ти друг.
А я бачив такі в Тіктокі недавно інгредієнт: лимончик, водичка, сода, соль, сахар, олійки туди. Це все з утра бах, і немає ні перегара, нічого, і желудочок, так все воно туди.
Да?
Ну. Моя ж та цель тебе заговарювати. Зачем, то я не знаю.
Щоб я не успів.
Ладно, я за всіх учасників тут якраз. Опа.
А це ж воно ще стухне поки, це ж індукція.
Так, а тобі що перше треба, яєчка піджарити чи лисички?
Та треба лисички, вони ж довго жаряться, я ж просто не шарю.
Ну, не знаю, минути 3, я думаю. Ну, 10 минут осталось.
Подожди, нам треба їх порізати, щоб
Ти мастерський, як шеф нарізаєш.
воно красиво лежало на цьому. На бутербродику.
Ну, це буде як в тебе подача зверху, да?
Бо я як я ненавидів
Так, ну треба потихоньку вже і названня бутерброда якось придумувати.
уже думать.
Ну, по чуть-чуть. Ну, чи ти на ходу видаси?
Що таке думаю? Я вже все, ну, все заготовлено у мене з названням.
А ти вже все придумав. Ну, я тобі. Ти все знаєш.
Я в себе ще заранее знав эти інгредієнти, я б ще вообще все придумав.
Так, ну 10. Ну, слухай, ні, ну це наборчик дуже хороший. Ти ж ютубер, этот, надо ж просити, да, щоб підписались, лайки ставили, чи ні?
От Бога. Ну, ми з Сусом ніколи не просили.
Ви так не просите. Тоді я теж не буду просити, щоб наші глядачі на нас підписувалися, ставили лайки, писали коментарі.
Ставили лайки. Воно не треба, ну, знаєш, люди, якщо захочуть, вони і самі, поняв?
Ще один. Ще один лисичник.
Бо прикинь, якщо получится бутерброд вкусний реально, я буду дома робити їх.
Франшизу потом будеш відкривати, продавати в эти.
Да.
Все, погнали.
Так.
Опа. Пошла жаришка. Давай я трошки.
Я люблю, коли воно шкварчить. Це зараз, поняв, в мене трошки вселився полтавський палій.
Я люблю, коли у нас квартира, коли люди там метушаться, бігають.
Да. Бігають.
Ой, та ти що, пошла жара, хорошо.
Чи дай трошки олійки ще?
Ще олійки?
Трошечки.
Ну, даю. Хорошо, ти тільки що розказував під закусочку, тоді мені треба від тебе, знаєш що, топ-3 бутерброда, закуски под.
Під
А давай так, під віскі. Бутерброд під віскі.
віскі нельзя закусувати. Ти должен поїсти, сісти, блядь, а потім пити віскі.
Віскі.
І ни в коем случае, ни в коем случае не мешать виски, хороший виски, ни з чим, ни з чим.
Да. Да. Хорош. Хорошо.
Особенно з колой.
Особенно.
Це просто убийца, убийца вискаря. Під водочку.
Під водочку три. Три бутерброда.
Блин, надо ж було букву вирізати.
Так, подожди, в тебе ще ж он є колбаса є.
А, з колбаси виріжемо точно.
А, 7, 8 минут осталось. Ми не успіваємо, друже.
Та успіваємо, братан, все нормально.
Ну, успіваємо. Ні, ну дивись, це буква Т, похоже?
Да, це буква Т, я вже так спеціально нарізав. А якщо ти от як буде бутерброд названням Толя.
Ти можеш викласти Толя. Толя. Оце. Соль. Тобі треба оця лопатка ще так куди? Руками. Погнали.
Да дай, що ти соль закрив.
Опа, є контакт.
Короче, я не сильно любив гриби, понял?
Не сильно.
І вообще, ну.
А собирав хоч раз? Це було, щоб в ліс пойти?
Бо я оце саме більше я не любив.
<laughs> Це не любив.
Ти як дебіл лазиш, блядь, набрали 4 мішка когда. 4 мішка, сука.
І мити це все надо же.
Плита.
І потім закатувати, а я їх не їм. Каже. Батя каже, ти представляєш, що так от зима прийде, ми відкриємо, це буде як знахідка. Я говорю, та я їбав таку знахідку.
Петличку поправить. Та без проблем. Кажи, заходь, конечно, Міш. Можна, ти що, все.
Зачем я, бля, взяв гриби, якщо не шарю, як їх готовить, чуєш?
Я не знаю. Прикинь, 4 мішка грибів перемить.
Подивіться, ну, чувак, а це ще ці були маслята, поняв? Там, де до шапочки, де все липне все так, що, блядь, ти зубними щотками сидиш їх чистиш, ну, блядь, це пиздець.
Там просто. Просто троє суток де втратив.
Потім які там люди писали, що треба чистити отак і отак.
Ну,
Я говорю, та не хочу я ваших грибів, блядь.
7 минут.
Мені кажеться, що грибочки вже все. Сюди викидай.
Грибочки все. Да, сюди. Лупаш.
Хай вони трошечки остинуть.
Раз. Конечно. Це з олійкою прям, ну хай буде.
Хай буде, чи ні.
Ну, а чо ні?
Це ж оливкова.
Це оливкова хороша. І ти туди ж оставляй, бо яйця ж у нас ще є. Таймер чуть-чуть назад, бо трошки такі технічні штучки були. Ну, нічого, яєчко пошло туди. Сюди ходи.
Если бы так вот классно, тищенько так сидів з закритим ротом, і ти йому мусор кидаєш туди.
За рота від. Ты вообще знаешь, что я кулинарное шоу решил делать?
Чого?
Повар четвертого разряда.
Ти?
Ну, конечно.
Ні, ну серйозно.
Я серьезно.
Ну не бреши.
Ну, я тебе дію открыть показать.
Дію?
Ну, да.
А, ти теж знайшов ці приколи, коли мене там таке наподтягував. Оце більший, да?
Да, це більше. Давай, оп, туди.
А ну, має получиться, як у Єгипті у людей? Ні, не получается.
Ну, давай не ризиковать. Бо у нас ще осталося ни много ни мало 7 минут. А ну, зараз щось він.
Вона ж должна була не пригорати, да?
О, іде. Бо я думав, що Ківа наш заснув.
Так, давай, ну держи, дивись, поки. Їх треба перевернути, поняв?
Я держу.
Ну, щоб не було гладко.
Ну, це ти мені саме сложне дав, да?
А, ну, конечно, потому мені ще треба колбаску нарізати.
Да, бо я тільки сказав, що повар четвертого розряду, а ти мене.
Так. Да, ну, нам же, наверное, надо ускоряться, наверное, да?
Ну, трошки, да, 7 минут.
Потому что уже ще ж надо.
Ох ти, бляха-муха. Ну. Не, ну ти мене зараз винуватим зробиш за яйця, конечно.
Не, ничего, если воно буде там, типа.
Ну, хай отак підсмажується.
Да, так.
Хороша пошла. Ну, щось тоненько наче вкрав. Ну хоча не ми ж будемо пробувати.
Знаешь, я просто хочу оставити ще собі. Я ж додому забираю, понял?
А, ну це. Ну, трошки.
Я ж не сказав, я ж не розказував свій. А, Техрайдер не розказував.
The Rider. Пробуй.
Я приїжджаю безплатно, но мені 300 грам варенок.
300 грам вареночки і чуть-чуть кетчупа з собою ще. Вона, да?
Вареночка, ну.
Хорошо пошла. Чуєш, а в мене наче виходить трошки їх от этот. Сейчас вообще яйця будуть просто вишичайшого.
Ні, ти реально повар?
Я четвертого розряду, але я не був ніколи на парах.
Так.
Ти диплом є, ти ж є освіта, правильно? Ну, а що в тебе?
Да.
Яка в тебе була дипломна робота? Не помниш?
У мене був екзамен.
Екзамен.
Диви, якщо я інгредієнти, якщо я ж можу этим кетчупом букву ви.
Букву. Ну, ти треба вирізати із кетчупа букву.
А.
Ти можеш насипати кетчупа і потім ножом не работає.
Ладно, я понял, не работает.
Ну, ти б питався.
Да, ну 20 минут на бутерброд з 10 інгредієнтами це мало.
Ну, я понимаю, но осталося 6 минут.
Так.
Опа, дивись сюди. Раз, два. Хоп.
Оп. Так, бажила.
Четвертий розряд. Коротше, в мене дипломна робота була сирники.
Бажила. Так, це японські сирники.
Сирники.
Дипломна робота. Ну, так, допустим, ти приготовив за 2 минути.
Дипломна робота сирники. Прийшов.
Що ти робив полтора часа ще, объясни мені.
Я приготував ці сирники, прийшли просто заучі якісь, які навіть не ну, взагалі не розбираються ні в чому.
Це майонез?
Просто пообідати. Да.
Ще й не вилазив.
А там може треба відкрутити. А, ну, де по бокам пошло, да?
Ух ты, ничего себе, японцы, блядь.
Японці делають, <laughs> у них
Японцы делают вещи, блядь.
же правостороннє все движення, вони все справа ж.
А!
Ну.
Алеша ты!
Леша, Петя, ребята. Так, це може забирати ковбаску чи що? Чо я лізу?
Да, можно брать.
Ладно, ти готова, то я влажу.
А ты влазь иногда, ты, блядь, четвертый разряд, блядь.
Четвертий раз.
У мене є ще, поняв, що?
Оп. Що?
Не хуйню драть, о.
О, японці такі, що вообще що делать?
О! Японцы, конечно, є, смотри.
А яка машина японська?
Це ще й гірлянда, блядь, тобі на йолку буде, блядь. Смотри, півхати можна украсити. Вот это японці.
Яка машина японська є?
Mitsubishi Evolution 9.
Ну, це <laughs> Mitsubishi Evolution 9 в этом, среди майонезов.
Ні, це який-то, блядь, це Toyota Corolla, блядь. Це Toyota Corolla. Там яйця, що не пережарив.
Яйця вообще бомба, я вже виключив.
О, пішов майонезик, японський дитячий.
Пошов, мать.
Надо було булочку ще приготувати.
А ти хотів піджарити? Ну, диви, вона і не влізе.
Ні, нагріть, нагріть.
А, нагріть? Ну да. Диви, я це ховаю, да, чи надо ще?
Ні, все, ховай.
Все.
Тільки недалеко, щоб я не забув.
Ну, конечно. Я тобі в портфель сразу кладу.
Кетчер, а як це як же діти його називають, помниш?
Качанес. Так, а що? Так, грибочки имеются, буква Т есть. <laughs> Технологичность.
Буква Т, бля, вообще. Раз. Яйця. На месте, да?
Яйца есть.
Сейчас.
Конечно.
Раз. Главное, щоб це хліб, такі маленькі кусочки вони морозиво.
<clears throat> Закуска под водочку, збив мене. Да. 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 Шо?
Да, хліб, тільки щоб тоненький був, морозиво.
А, ага.
Поняв, холодне. Отак от береш хліб, мороженое на хліб, береш, клац, хоп, отака бомба. Я тобі чесно кажу. Попробуй колись.
Як це називається?
Начинай бухать.
Начинай.
Ти нічого все.
Прямо сейчас. Ты лучший тренер. Тебе надо в спортзале работать. <laughs> Надо приходить хоть.
Ти, короче, нічого в цій житті не знаєш. Ребята, я одрізав букву О.
Ребята, хлеб мороз. І буква Т у нас есть.
Діла, щоб було менше вопросів, що я неправильний там якийсь.
А це буква С? Ні, ну це ж шеф-повар буде рішати по технологічності. Буква О.
Буква О на бутерброді. <laughs>
І це така буква полумісяць даже чуть.
Це буква С.
Буква С. Ну, чуть-чуть.
Зараз вона буде у нас.
Ну, скажи чесно, просто хочеться ковбаски трошки, да, під.
Я люблю таке, знаєш, коли готовлю, я наїдаюсь. Поки готовлю.
Опа, що вже потім і не надо. Ти вже бутерброд зробив, а йому і не хочеться вже його, правильно?
О, так.
3 минути.
3 минути, давай яйця.
Бери.
А руками, блядь.
Руками, да дивись, ого ти бешений. Та гаряче ж. А. Хорошо.
Гаряче, гаряче. Саме, блядь, вкусне випало, їб мать. Ах, нахуй.
<laughs> Це коли просто.
Ацка.
А жовток оцей заберем.
Та заберем, блядь.
Хорошо. <laughs> Коли кажеш, Петя, Петя не мочи.
Та ручка сполоснула. Ага.
Так, поїхали. 2 минути.
2 минути, 2 минути.
2 минути, а ще помідор не різаний.
Та нічого страшного.
Так, поїхали. Раз, два. Опа, це я убираю.
Раз, два.
Название ти придумав?
Название?
Название.
Название думається.
Название думається, хорошо.
Я ще ж, ну, поняв, мені ж треба буде подивитися, що воно по итогу вийде, щоб його назвати.
<laughs> Ну, це, конечно. Яку роль відігрує огурчик в цьому бутерброді?
Пікантності, блядь, додає.
<laughs>
Що, ми не встигли, сказав, вже 2 минути.
Ну, <laughs> обманув, виходить. Ну, дивись, давай так, чесно, у нас були браки по звуку, були трошечки перестановочки. От мене лично, ну я тут ведучий, і я ж можу рішати все, що я хочу.
Просто, блядь, 10 ингредиентов, ёб мать.
Це ж моє шоу. І я просто ще 2 минути добавляю, і потім, якщо що, ми 2 бала мінуснемо йому. Солька є, куриця ще не різана.
Солька есть.
Опа, опа. Це теж якась буква трошки даже, да?
Да, це буква по-любому. Так, вот сюди.
Якщо огурець для піканту.
Прибирай холодильник, щоб не пропала вся сліта, блядь.
Делаю, делаю, делаю! На мене
Ти знаєш, що зараз менше це хотів купити хамси, ніде нема, блядь.
хорошої немає, да?
Да, хорошої нема, вона переспортилась.
Ну, це треба в Одесу їхати.
А, лисички, сука.
Хоч одну букву Т нам треба зафіксувати.
Ось все, буква Т. Так там у нас же вже було дві.
Було дві. Ні, ну щоб.
С, Т, С, Т, О, С, Т, О.
С, СТО.
Так бутерброд.
Не путай за СТБ.
Це я просто виложив этот, название бутерброд.
СТО, СТО, пожалуйста.
С, Т, О, блядь. Пожалуйста, блядь.
Ну, конечно, шеф-повар буде в шокінейшені, я думаю, сейчас.
Чего він буде в шокінейшені? Все буде хорошо.
Ну хорошо. Не, ну тобі презентувати. Я за тебе всіма руками і ногами, і всім, що тільки у мене є.
Ну, конечно. А ну попробуй сьогодні.
Що ми ще не використовували?
Лисичка приготовилась, блядь.
Да?
Ну.
Рукола.
Руколана.
Рукола. Так, ну це вже фіналіті, надо фіналити.
Понял, есть той хуй, а есть еще, блядь.
А той, що це, а ти такий, що з локтя відрізаєш. Ну хорошо, тут головне не стоять.
Ну, да, главное вообще не мешать, блядь.
Я вообще, я тільки яйця перевертаю.
Це хватит, блядь.
Отак, чуть-чуть.
<laughs> Не, я реально не понимаю руколу, честно тобі слово.
Да?
Вот.
Ну, а хто її понимає?
Особенно, знаєш, то, блядь, салати приносять.
Мені кажется, сама рукола.
Заказав салати і принесли листя, блядь, всю миску. Ти думаєш, хто його їсть? Все.
Есть, а закривати будеш?
Ні, не надо.
Не надо, це лишнє.
Це гостям.
<laughs>
<laughs> Це доїсти потім. Борщ є? Якщо борщ є, потім під борщом.
Борща ще нема. Ну це слідуюче шоу, подожди. Це ми готуємо перший сезон бутерброди, другий сезон борщі.
Це самий вкусний борщ.
Ну, конечно. Чемпіонат України по борщу. Раз'єбутіки.
Ні, ну чуєш, ну виглядає, ну, на.
Ну, зараз не я ж буду оцінювати, а поубирати за собою ж надо. Ну, я їх уже.
Сухими саме чітко убирати. Ти промокнув все і викинув, не надо, вона потім не висить, не висить на этом, скажи, не висить на дверках, не воняє, поняв?
А. Як вона появилась в кадрі ефект? Ну.
Ну, вообще, бумага.
Бумага друг человека.
А это, понял, называется пылесос. Вообще, це ж надо было, понял, перед началом поцілувати досточку, щоб вона тобі помогала тоже.
Ну. Время вышло.
Танцуем, танцуем. Оп, оп.
Танцуем. Оп, оп. Надо танцем зарядить бутерброд.
<laughs> Да.
Так, ну виглядить, якщо чесно, ну прям дуже хорошо.
Ну, я знав.
Ну прям дуже класно. Я не, чесно, неочікувано класно.
Ти думав, що зараз буде кусок говна якогось, да?
Ну ні.
Короче, я тобі розкажу Каховку, як проїжджаєш Каховку, як їдеш зі сторони Полог, проїжджаєш Каховку, там було село Казаче.
Да. Да. Да.
Ну, воно є, мабуть. От хліб, реально, кусок, вкусний хліб, от так похожий на оцей. І відбивна на хліб, вона чітко, блядь, по контурам, поняв, проходила хліба.
Може, вони обрізали перед.
Я не знаю, ні, вона не видно було, що вона обрізала, вона чітко по контурам отак проходила.
Угу.
Це відбивна і зверху корейська морковка. І просто ти так от заїжджаєш в Казаче, всі, хто їхали мимо, з цими бутербродами стоять, поняв?
А він прям.
Ото як шлюхи вдоль дороги, а тут люди з бутербродами, поняв?
А він. Ну, причому, що ти не на время його купляєш, правильно?
Ні.
Ти можеш його прям їсти повністю.
Ти реально його з'їдав і такий, поняв, стоїш.
Розвал.
І все, і всі їдуть, і такі вже медленніше, поняв, після Казачого. І ще там був коньяк по 1,5 гривні. А якщо ти йшов 1,5 гривні на той час,
А це скільки 1,5 гривні за? Ні, за літр чи за 0,5, чи за.
0,5, бутилка.
За 1,5 гривні.
1,5 гривні. І якщо тобі треба на день рождения, якщо на праздник або на весілля виставити, 3, 3, 3, извини, браточек.
Ну. То за два. А, за три. Хорошо.
А там же ж рядом був, ну, завод, по-моєму, коньячний.
Ага.
І люди крали спирт і краситель. І просто розбавляли, поняв?
Там рядом коньячный, а рядом красительный завод.
І півтора. Потом, ні, дивись, півтора — це самий перший год, як я це, ну, попав на цю двіжу.
Да.
Потім він йшов 3, 5, 7, ну, понятно, там вони, люди ж теж шарять, що така інфляція, блядь, ну.
Ага. Ну, понятно. Так, бутерброд, назва є. Давай його.
А, що назва є?
Я хочу, знаєш, як. Ну, ти ж придумав чи ні?
СТО?
Да, я не знаю. Ну, ти придумав. Ну, треба ще зараз історію якусь буде розказувати цього бутерброду.
Ну, конечно.
Ну, ти знаєш, як Цезарь, типу, придумали слово Цезарь.
Ну, конечно. Угу.
Там був сухий закон в Америці, вони поїхали в Мексику, в Мексиці там було дуже багато людей, шеф-повара закончились всі інгредієнти, і він оце змішав, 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 і получився Цезарь.
Змішав.
Це щось таке, типу, треба ж і про бутерброд, так, а накрити не вийде.
Не получится.
Ми ще ж тарілочку зараз виберемо.
Ладно, я буду як цей, як сват на весіллі.
Да. Вибери тарілочку.
Ребята, достаємо гроші, кидаємо молодим. Ні, ну, ця тарілочка на мене сразу дивилась. Сразу, вона ж дивись, під мій бутербродик.
Сразу дивив. От і під розмір.
Чіткий. Чіткий. Оп.
Ну, ми просто його попросимо сразу не дивитися, а потім зробимо такі. Чи ти хочеш? Ні, ну накривати не хочеться, воно ж буде некрасиво.
Ні, ну воно буде, тепер воно вже буде, блядь, як мрець, знаєш, як бутерброд, який перед кладбищем привезли додому, що той ніч переночував.
Ну да, це якесь, значить, да. Ну, <laughs> зачем?
Нахуя, я не знаю.
Це давай я так покручу для картинки, типа.
Як покрути.
І якусь музичку ще. Там пам-пам. Ні, якась класична.
Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ладно, я ж можу безконечно.
Ну да, <laughs> я теж буду казати, ще мені хронометража надо трошки додати.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Бутерброд є. Що, зовем шеф-кухаря? Дивись, дивись, зараз ми так, типа, стоїм, стоїм.
Зовем. Хай я нервничаю, бачиш?
Ти вже трошки нервничаєш. Ми стоїм, стоїм, стоїм.
Вот когда, вот ты после того, как ты сказал, зовем шеф-кухара, я начал нервничать, блядь.
Чуть-чуть. Стоїм, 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 потім дивимося в камеру і не знаю, треба щось зробити, щоб він оп, і на склейки він тут появився. Як ми?
На склейке, щоб він появився?
Ну, типа, дивимося на нього, і він оп, і він тут уже стоїть.
А, ну так надо, типа, от ми не рухаємося, а так завмираємо.
Ну, поняв? Ми не рухаємося. Да.
І він заходить, встає, а потім оп.
Да. Да, <laughs> класно буде. Да.
Давай.
Все, ми готові?
Да.
І для оцінювання бутерброда ми хочемо запросити сюди професійного шеф-кухаря Сергія Саманя. Оп, раз, два, три. Ну.
Серега!
Як ти тут появився?
Серега!
Так, дивись, у нас
Здорово, Серый! Так, оце
Розказуйте, що ви тут
ти
двигає.
приготували.
професійний шеф-кухар, правильно?
Так, стараюся ним бути.
Як мінімум.
Так.
Як мінімум. Зараз Петро буде тобі презентувати свій бутерброд.
Давайте ми прослухаємо спочатку історію.
Раз'єбутіки.
Значить, цей бутерброд під назвою СТО «Стой, технічна остановка». Понял?
Стой, технічна установка.
Ну, так він розшифровується.
Це біля СТО їх готують, краще всього подавати.
Да, насправді історія бутерброда дуже проста. Колись давно-давно пастухи в Шотландії, да, пастух в Шотландії, виїхали вони вівцю.
Хорошо. А що ж ще делать в Шотландії пастухам?
Там.
І вирішили, ну, скрити, ну, сліди, поняв?
Да.
І взяли вівцю, Розділили і зробили з неї колбасу.
Угу. Да. Молочно.
Да.
Молочно.
Да.
Бо вівці ще й ну.
Но це не при чому до цього бутерброду.
Вообще не при чому. Це просто
Вообще не при чому.
Буква О
історія життя.
Да.
Окей.
Це просто сім'я колись їхала в дорогу.
і вівця.
Да.
Рішили взяти щось з собою, щоб, знаєш, як ото зекономити, не купляти щось дороге. Ну, тим більше хот-доги, кому не нужно, знаєш, да.
Да. Ну, кому изжога пацани.
Своє. І мама каже, зараз я швидко на скору руку зроблю бутерброд.
Я це він.
Да, і оце цей бутерброд мама зробила, і цей бутерброд їла вся сім'я.
Пожалуйста.
Мама, батько, син, дочка, баба і діти.
6.
Вони їхали в копійки, блядь.
І це ж неудобно, воно ж випад.
Як вони туди влізли?
<laughs> Я не знаю.
Вже вопроси, блядь, дальше. Історія умалчує.
Ні, ну історія дуже гарна. Тоді візуально ми бачимо, як він виглядає, і будемо його їсти, напевно.
Ну, ти можеш виставити, да. Ну да, тобі треба скуштувати.
Давай. Не один буду їсти.
Як правильно їсти ваш бутерброд, ви розкажіть?
Бутерброд, ну, вообще, руками, да. Стаєш до сонця. І як факір, поняв?
Ага.
Опускаєш його в себе.
Ну, я так не зможу, напевно, зробити.
Давай, бери ножик.
Ножик, хорошо. Ну, композицію ти запомнив, да?
Да-да-да, все в мене є.
Хорошо, пробуй.
А, бачиш, не тільки за себе.
Давайте.
Хоп. Реакцію дивись, а ну.
Ну, це смачно.
Да.
Серйозно? Ладно, я про це знав.
З технологічністю ми розберемося.
Розберемося. Отлично.
Там.
Ми дякуємо нашому шеф-повару і відправляємо його виставляти оцінки.
Раз'єбутіки.
Ти попробуй сам. Поки виставляються бали, скільки б ти поставив Ох, ти хорошо пошла. І хочеться сюди ще якісь кока-колки холодної або ще й макофе стаканчик.
Ну. Ні, реально класний.
Ну, я вірю. Я попробував би, але я поки не їм.
Реально класний.
Кинув їсти.
Прикинь, ще й без сиру.
Жирненький получ. Та ти що, зараз буде уходить просто.
Да, реально вкусний.
Ну так все, так треба запатентувати.
Ну, серйозно.
Ти коли відкриєш своє кафе, СТО, пожалуйста. По чому його можна продавати в ресторані, як ти думаєш?
Ну, скільки стоїть піца?
Ну, піца, ну, гривень 300 стоїть. Ну, так мінімум 300 бутерброд. А отут.
Мінімум 300, потому що тут більше інгредієнтів, ніж в піці.
Бо скільки тут інгредієнтів?
І піца що ти раз, а тут бутерброд ще.
А тут ще з кимось можна поділитися з ним. Бали зараз я зачитаю, які виставив шеф-кухар. В коментарях глядачі можуть теж додати балів Петру Бамперу.
Да.
Що треба зробити?
700.
Треба написати в коментарі: "Я голосую за назву бутерброд".
Нічого.
Да, продумай.
Я голосую за бампера.
Я голосую за.
Ти готовий? Так, я готовий.
Да. Для того, щоб додати балів Петру Бамперу, треба написати в коментарях: "Я голосую за бутерброд СТО, бо", і написати чого. І це буде, кожен коментар буде плюс 2 бали, які у нас буде обновлятися таблиця постійно, вона буде оновлюватися, оновлюватися кожен тиждень, кожен випуск. І ти, ну, давай так, ми даємо місяць на коментарі. Отак.
Місяць.
Місяць. Да, за місяць мене, ну, щоб не було, бо ти один із перших, а той, хто буде останній, це ж буде нечесно.
Ну, понятно. Ну, конечно.
І ваші коментарі це будуть бали, вони будуть сумуватися, сумуватися, і онлайн вони будуть оновлюватися. Почнемо з технологічності.
Технологічність.
Максимум можна було отримати 30 балів.
30 балів максимум.
Да, є 20. Це хорошо.
20 балів. А, ладно, я не дивись.
Ну, не. 20 балів, це непогано.
20 балів. Це дуже непогано. Це прям, це хуже, ніж 30, блядь.
Це дуже непогано. Смак. Це хуже, ніж 30, але лучше, ніж 2.
Ну, лучше, ніж 2, согласен, тут не поспориш.
Смак. Максимум 30 балів.
Так.
27,5.
Це лисички. Було б 27, просто ще половинку за лисички докинув.
Лисички. Чи лисичечки дотянули, дотянули.
Візуальна презентація. Максимум 30.
Так.
30 балів. 30 із 30.
Та!
Потому що,
Ну, хрен, ну, бля, ну, блядь, ну.
а рукола заіграла?
Я уже, знаешь, думаю, рукола заиграла.
Ну, рукола заіграла.
Заиграла, конечно.
Хорошо.
Сейчас її вже можна убрать.
<laughs> Щоб не портить бутерброд.
Для тих, хто не любить, для тих, хто не любить траву, пожалуйста, убирайте.
Назва та історія бутерброда.
Так.
45 із 60.
Із 60.
Ну, непогано.
Ну, непогано, конечно.
Ну, історію про шотландців ми, конечно же, виріжемо к ебени матері.
Я, блядь, сейчас виріжу, конечно. Саме важне, це не в неудачник, понял?
<laughs> Но неудачно на це.
В неудачник.
В конце, як в фільмах Джекі Чана буде цей.
На самом деле, сейчас я вже, знаєш, коли попробував, що цей бутерброд можна було назвати космос.
Да. Космос.
Да.
Бо?
Бо його готовив мастер Йода.
Мастер Йода — це такий, що повністю лицо оранжеве постійно, що відкриває йод, і в нього це. Ну, коротше, ладно. 45 плюс 37.
Держись, братик! <laughs>
<laughs> Ти ж бачиш, як я тону просто мене в болоті цей мул.
Да.
45 плюс 30, 75 плюс 20, 95 плюс 27 з половиною.
Так. Считать.
122 з половиною есть. В коментарях будеш обращатися, щоб трошки за тебе голосували.
Ребята, ну, по бажанню чисто.
Ну, ми ж не просимо. Ми не просимо, щоб за нас проголосували.
Ну да. Якщо чувствуєш, що хочеться вам щось, ну, поставити там, это, то пожалуйста.
Ми не просимо, щоб за нас проголосували. Ми не просимо, щоб вони підписалися на наш канал.
Підписали. Вони і так підпишуться. Ну, якщо ну, людина захоче, вона підпишеться і так.
Щоб лайк поставити, щоб коментарі. Ну, підпишеться, звісно.
Не треба ото завлікати, закрикувати.
Ну, зачем воно надо? Просто лишний раз повторять: подпишись на канал, пожалуйста.
Просто
Унижаться, це постав, будь ласка, коментар.
це поняв, да.
Оце поставте сердечко.
І це ти вже просиш.
І це ти вже просиш.
І тоді на тебе будуть претензії.
Да, а так ти просто не надо.
Коли тобі сказали, там, «Ой, зробіть те-то, те-то».
Ну, а мені не надо.
А ти раз і не зробив. А вже ти, блядь, не просив, ти по. Тому що це мій канал, і все.
Да. Мені не надо, щоб на мене підписались на канал. Мені не надо, щоб мені написали коментарі. Мені не надо, щоб лайк.
Нафіг тобі ця слава.
Зачем мені ця слава? Я 28 год без слави прожив, я ж безславний ублюдок.
Сейчас будет этот.
Це ж я знімав самий перший.
Я самый первый. Самый первый, з якого все началось. Який лично плюнув в єбало Гітлеру, блядь.
Мене ж даже не знімали. Настільки легендарний, бо мені сказали: та я так все хорошо, тебе знімати не надо.
Ну, станеш ти известным, ну що ти, ну, сделай тобі каву, блядь, безкоштовно.
<laughs> Зачем? Ну, а ти перестанеш бути безславним, тебе буде слава, мені це не надо.
І все. І не надо вообще.
Раз'єбутіки. Як тобі вообще шоу? Це прикинь, от тільки скільки
Ну класно. Я кайфанув, а що мені? Я реально, ну, типа,
ходив, я оце ходив, оце везде щось десь, оце я все время ходив, десь дивився, хтось щось знімає, як все, той щось написав там, то щось там десь помог організувати.
наліпив снігову бабу.
А тут оце рішив зняти своє шоу, бо думаю, ну надо щось вже.
Ну класно.
Ну 28 років, над чим займатися?
Надо же щось робити. Да. Раз'єбутіки.
Раз є бутики. Друзі, я...
10 інгредієнтів. 10!
9.
10.
Поняв. Друзі, рідненькі, дякую вам за перегляд. В описі буде посилання на баночку. Донайте, будь ласка, підтримуйте наших захисників. Взагалі, хочете підписатися, підпишіться. Не хочете, ну, все одно підпишіться, на всякий случай. Давайте підтримувати український YouTube, підтримувати якісь нові розважальні шоу, нові формати, які з'являються. Та й до зустрічі в наступному випуску.
І пам'ятайте, якщо хочеться їсти після 6, їжте, блядь, хуй той жизни.
Ну. Раз'єбутіки.